Читала інформацію на свої заняття про фізіократизм, зловила себе на такій думці. Коли ми зраджуємо себе, якби, чому ми вважаємо, що от зради якби, по відношенню до інших людей це табу, а от зраджувати себе це ок? І в чому проявляється в моєму розумінні ці зради? Кожен раз, коли ми хочемо сказати щось людині, але такі ні, знаєте, це буде занадто жорстоко для неї, або я там її ображу, або щось там якби, ну, буде якийсь не то, що конфлікт, просто якби ми в той момент розуміємо, що наша думка не співпадає з думкою цієї людини, і ми такі, ладно, я промовчу. І потім ми просто варимося далі, якби все, типу, ну окей, я промовчала, йдемо просто далі і живемо собі. І в той момент у нас, типу, така маленька, знаєте, зрада себе. Бо ми не сказали то, що ми думаємо, не зробили так, як ми хочемо, тільки пішли на поводу когось іншого. І чому це вважається нормальним? Я завжди якби думала, що от якщо, не знаю, якби я там промовчу, або там от покажу меншу якусь себе, наприклад, знаєте, якби не буде аж так станово виражати якісь свої погляди, то я там, ну, якби убережусь від якихось там конфліктів, від того, що про мене щось не так подумають і так далі. Але, по суті, я просто зменшувала в своїх очах власну вагу. Що я не настільки там цінна, і ця думка не заслуговує бути почутою, бо вона не співпадає з думкою мого там співрозмовника або ще щось. І так само в відносинах, якщо ми такі, знаєте, от я не хочу цього робити, або я вважаю цілком інакше, але ладно, я там промовчу, або зроблю, як ти хочеш, чисто для того, щоб я мала свій спокій. Бо ми боїмося, що от в момент, якщо ми покажемо себе і справді свої думки, і чому ми вважаємо інакше, і пояснимо це все, то може бути така проблема, що людина, з якою ми говоримо, вона просто залишається глухою, є лише її думка, і вона взагалі ніяк не відреагує, вона не відреагує не в той спосіб, як ми хочемо, буде якийсь конфлікт. Вона нас не пойме, і ми будемо такими поганими в її очах. Ну, або є саме оптимальний варіант, якщо ми скажемо, і все буде окей, тільки ми про це ніколи не дізнаємося через те, що ми промовчали. І чому вважається нормальним замовчувати свої справжні погляди і так далі? Я вважаю, що дівчина має бути фінансово незалежною і забезпеченою, мати свої власні гроші і жити так, аби вона могла сама якби себе утримувати, а не розраховувати на там чоловіка, сім'ю, хлопця і так далі. Зараз ми не говоримо про те, що там 50 на 50, ні, сам факт, що неважливо, як вона складається в відносинах, там за неї платять чи ні, але сам факт, вона має мати свої гроші. І в багатьох очах це робить мене меркантильним, що я дивлюсь тільки на матерію, тільки на фінансові якісь там статки і так далі. Мені насправді дуже байдуже, хто там скільки заробляє, рахуються лише мої гроші і те, скільки заробляю я, як я це можу утримати.
Але чомусь погляди про те, що коли я говорю в сім'ї, насправді дуже важлива матеріальна складова, бо якщо у тебе немає грошей, і ти не знаєш, за що тобі жити завтра, ти не можеш думати про більш високі речі, про якийсь там саморозвиток, про якісь там, знаєте, там любов і так далі, бо тобі їсти нема що, тобі нема де жити і так далі. Тому для мене, особливо там, знаєте, в відносинах, фінансова складова грає величезну роль. По-перше, да, ви маєте якось конектитися там емоційно і так далі. Якби, підход один одному, а не лише на грошах пов'язана, але матеріальна складова – це одна з найважливіших. Ну, бо вам якось жити, якось утримуватися, а у нас світ капіталістичний, якби на секундочку зараз якраз читаю економію, це якби я все більше переконана, що ну все справа зав'язується на грошах, ну come on. І коли якби я не то, що аж так от це все говорила, але все ж таки я навіть тоді применшувала оці свої масштаби думок, мені вже тоді говорили, що он, ти меркантильний і так далі. Да, блядь, я меркантильний, що тобі з того? М? Не потягнеш? Окей. І, ну, значить, все, типу. Але я така. А в момент, коли ми якщо говоримо, що ой, та ні, ні, ти що, я не меркантильна, це просто так, ну так вирвалось, понимаєте? Ми тоді зраджуємо свій погляд, бо ми справді так вважаємо. І це просто один з прикладів, а таких прикладів може бути мільйон і тисячі. Коли ми говоримо, що от знаєш, ні, мені важливо, аби було так-то, так-то. А та людина просто залишається глухою. І робимо так, як хоче та людина, зраджуємо себе. І просто, якщо на початку нам може здаватися, що типу, ладно, окей, типу, все може йде далі, потім та людина звикне до того, аби все було по її. Ми, якби, скажімо так, все менше і менше показуємо свою думку, виражаємо себе, бо такі, ну, знову буде якийсь там конфлікт, ми не погодимося, або я знову почую, що там залишаємося при тому меркантилізмі, що от там є меркантилізм. Тобто, знаєте, якась така обвина нас. Ми відчуваємо ці такі, якби, негативні вібрації в нашу сторону, що мої погляди погані, що то, що як я думаю, це взагалі неправильно і так далі, а та людина знає краще, тому ми робимо так, як хоче та людина. І в ці моменти ми такі, блядь, ми просто жертвуємо собою, ми закриваємо собі свої всі якісь думки, свої якісь там потреби і так далі, просто живемо не за своїм сценарієм, не так, як хочемо ми, а живемо так, як хоче та людина. І добре, якщо в якийсь момент це все буде, знаєте, тако скоплюється, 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 потім тако виліться, все-таки в агресію, в злость і так далі. Бо насправді злість і агресія в короткочасних моментах, ну, бо вона працює лише на короткотривалій якійсь там дистанції, це дуже класна, якби, штука, бо вона така прям от пхає тебе діяти і щось робити. Але рано чи пізно, чим більше ми просто мовчимо про те, як ми думаємо, про те, як ми хочемо зробити, і чим більше ми робимо так, як хочуть інші люди, а не так, як хочемо ми, Ми просто починаємо хворіти так само, це все на психосоматику перекладається, починаємо себе гірше почувати, у нас немає енергії, бо ми живемо не своїм сценарієм, не своїми цінностями, не своїми принципами. Нема чогось такого, що чиїсь принципи добрі, чиїсь погані. Навіть те саме гроші лишаємось, да? Комусь абсолютно нормально, щоб його забезпечували. От там, не знаю, батьки, там, партнер, ще хтось. Комусь це абсолютно нормально. І хтось може сказати, що це погано, хтось такий, та ні, класно, я теж так вважаю. І якщо людина навіть таке саме, вона якби намагається зменшити це, не показати це аж настільки, щоб якби не подумав, там, не дай Бог, чогось зайвого, тому, ну, так само йдемо просто на поводу інших людей. А хтось навпаки вважає, що ні, ні, все-таки 50 на 50 і так далі, і це типа ок. Немає чогось доброго або поганого в наших поглядах, в наших принципах. Є лише така схема, як або ви підходите і ви конектитесь по цьому приводу, або ні. Так само в дружбі, на роботі, в підходи до роботи і різні бачення пріоритетів і так далі. В відносинах скрізь. Ви або підходите один одному і погоджуєтеся, або якщо не підходите, шукаєте, як здорові люди, шукаєте компроміс на цій фазі, як ви можете це узгоднити, тоді окей. А якщо просто, ой, блядь, то ти меркантильна, фу, типа, ні-ні. Окей, спасибо, я залишаюся вірна собі. Бо в моменти, коли ми зраджуємо себе, не говоримо те, що ми хочемо, чим ми стаємо кращими від тих зрадників, які, наприклад, фізично зраджують з іншими людьми? Чому ми вважаємо, що от по відношенню до інших людей зради це неприпустимо, і це взагалі, Боже, ти заслуговуєш на якісь там... Мені бракує слова. Що ти, знаєте, прям гнобили. Отак от, да? А чому тоді, коли ми відносимось так до себе, це вважається окей? Десь промовчати в сварці, десь промовчати в конфлікті, десь згладити кути і не сказати так, як ми хочемо, і це вважається нормальним, що ой, клас, вмієш вести там якісь там партнерські еті. Да, можливо, в негоціаціях, наприклад, скажімо так, в перемовинах, це грає класну роль, як, знаєте, такі згладити угли, десь там не договорити, десь сказати щось інше, але лише тоді, коли ми знаємо, що ми досягнемо більше користі. Отоді, да, отоді, знаєте, я така, там я допизжу, там я щось не скажу, там я приукрашу, там не домалюю, там якби применшу свої потреби, які, знаєте, але якщо ми це все робимо, така маніпуляція через те, аби нам досягнути більшого чогось, бо ми знаємо, що якщо, наприклад, ця людина погодиться в цьому пункті, а в тому скаже ні, то ми досягнемо більшого, то тоді, боже, просто так має бути. Але якщо ми жертвуємо собою і не говоримо те, що ми маємо сказати, І, скажімо так, якби це нам не принесе жодної користі, а лише навпаки шкоду якусь, з часом ще більше, воно буде накоплюватися, так, знаєте, прям, ну, сидіти тобі в тобі гнити. І ти навіть сама потім не будеш розуміти, з чого береться якісь твоє незадоволення життя, твої якісь от такі агресивні думки, злість, дратівливість і так далі. Через те, що просто ми не живемо по нашим принципам. Ми всі якісь створені, якби, да, по-перше, там, знаєте, як біологічно, у нас щось було там, потім виховання батьків було щось вкладене, потім суспільство щось накладало і так далі. Потім якби живемо, ростемо самі, самі в себе щось вкладаємо. Це все будує нашу базу принципів і світопоглядів. І якщо ми свідомо намагаємося, йдемо на поводу іншої людини, маргіналізуючи, <laughs> не, якби, знаєте, і не приділяємо достатньо уваги собі, це все в нас накоплюється, воно все сидить в нас. І якщо вилиться в агресію, ти якби зрозумієш, що ні, все, стоп, я роблю тепер так, як хочу я, то це прекрасно. А якщо воно буде далі сидіти в тобі, гризти тебе і знищувати зсередини, то ні. Тому кожен раз, коли ми наступного разу подумаємо про те, що а може я не буду цього говорити, а може я не покажу, яка я там, знаєте, щоб там, не дай Бог, щось погане не подумав, і це свідомо ти розумієш, що тобі не принесе більше користі, подумай, чи ти прийняла б таку зраду до себе. Чи ти б хотіла, аби, наприклад, по відношенню до тебе так би зробила інша людина? Ні? То значить не зраджуй себе.